Сьогодні ми працюємо у Куп'янську. Це місто, що два роки тому українські військові деокупували. Наразі ситуація у місті залишається складною. Буквально нещодавно ми чули приліт щонайменше трьох авіабомб по місту. Також росіяни щодня регулярно обстрілюють його з артилерії. Також у місто залітають еф пі ві-дрони, які б'ють по цивільним автівкам, автівкам поліцейських, внаслідок чого люди просто гинуть. Спільно та разом із вами ми хочемо розповідати якомога більше подібних історій з Харківщини, з прифронтових, деокупованих територій нашого регіону, а також з військовими, які щодня наближають нашу перемогу. Долучившись до нашої спільноти та підтримавши нас, ви допомагаєте розвивати незалежну журналістику на Харківщині, допомагаєте документувати нам воєнні злочини росіян на Харківщині, а також щотижня розповідати вам історії людей з нашого регіону. Підтримати нас ви можете за посиланням під цим відео, а далі дивіться про те, як живе Куп'янськ сьогодні.
Їдемо, посадили огородину, тепер збираємо врожай. Зараз ось будемо виходити на цій зупиночці. Ми приїхали додому. Живемо, як усі, спілкуємося з людьми. Біля в нашому під'їзді живе ще одна жіночка, і на всю, на весь дім п'ять людей у нас зосталося. Ну, це ж прилетіло, забивають вікна. Живемо, стараємося, будемо живі. Ці квіти саджаємо, все в нас гарно. Візьми. Так, чоловік мій, да, це мій чоловік.
Це ви з чоловіком, так?
Живемо на пару. Дітки наші не жили з нами, в Миколаєві живуть, в Харкові. А ми тут залишилися. Виїжджали, як ото було дуже гучно, як тільки нас е, е, звільнили. Ми були тут в окупації, а тепер живемо далі. Е, були, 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 мабуть, з місяць у Харкові, а тепер приїхали, зовсім звідси не виїжджаємо. Тому що це наш дім, ми тут виросли, жили і хочемо далі продовжувати жити. Хочеться, щоб у нас був мир, щоб прийшли наші хлопці, зовсім нас звільнили від цього терору, тому що нам дуже важко. Ми вже звикли, хто приїжджає навідатись додому, той приїде, подивиться, <laughs> що тут робиться, і швидко виїжджають. Їм дуже гучно, вони бояться. А ми якось уже до цього звикли, і нам, ну, трішки-трішки спокійніше, що ми тут серед своїх осель, в рідній хаті, спимо на своєму ліжечку м'якенькому. А як десь виїдеш, то будеш тоді, ну, незрозуміло, як і де жити.
Ви знаєте, навпаки, нам трішки, навіть якщо ми зайняті чимось, то нам краще. Ми з- не звертаємо так увагу на е, обстріли і на все. А ще у мене є хобі. Я малюю картини за номерами. Я не художник, а ось по циферках у мене вдома, мабуть, п'ятдесят картин.
Угу.
Да. Оце за цю зиму, за, оці, за цей час. І оце я там попрацюю, тоді додому приходжу, сідаю і до часу, до другої години ночі я малюю, воно там десь щось бухкає, сирена гудить. Ну, а, а я малюю. Ну, так, так я себе знаходжу, так мені спокійніше. І сусідка моя теж, е, Лариса Іванівна, теж підсіла, малює. <laughs> Ми то з нею спілкуємося, е, ділимося, хто що знайшов, яку картину, хто що намалював.
Як? Дом цілий, ще не розбили. А чого лякатися вже?
Їхати, ви знаєте,
Ми вже так налякані, що
їхати воно, воно всюди, всюди так, так як он і в Харкові теж, воно ж не, не дуже й спокійно.
і ку- куди їхати? А, у нас повиїжджали усі наші, що ми робили з ними. Ну і толку. Таке, таке ж саме, як і в нас.
Ваш буди...
Як кажуть, дома і стіни бережуть.
У вас не пошкоджений, да, будинок, я так розумію?
Ну, як не пошкоджений?
Ні, ні, все на місці. Ну, вікна, вікна повилітали, а так все.
Пошкоджений. Вікна повилітали, панелі по це саме, побиті.
А як от оціните, вже два роки пройшло після деокупації? Наскільки життя змінилось тут? Чи змінилось воно?
Ой.
Сказати, не змінилось нельзя. Змінилося. У хужу сторону.
Ну, може, не хуже, просто надієшся себе, е, настраюєш на що воно на, да, на, на лучше, а що воно як, якось наладиться, а бачите, воно з кожним днем.
Да, на лучше.
То якось спокійніше було, а зараз е,
Ось всі вікна, оце мій будинок, тут всі вікна розбиті. Оце люди приїжджають, забивають, воно знову бухкає, воно вилітає і знову вибиває, е, забивають. Ну, це мій під'їзд. Тут ми прибираємося, бачите, біля під'їзду чистенько, кучки нагребли. Це наш під'їзд. Наш під'їзд вціліли вікна під'їзду, слава Богу. А отам два під'їзди, там повибивало, тому що ось там у нас дві дирки, такі здорові. Ну, це ще було у двадцять другому році, коли прилетіли туди дві.
Здорові дури. Ну, це так ми проживаємо. Хочете, м, покажу вам свої картини.
Давайте.
Давайте.
Було б дуже класно.
Е, Вітюша, а ключик дай мені, будь ласка.
Забивают и тот, и, и наш.
Я поняла. Добре. Тих людей, що немає, стараються то з вишками приїхати і позабивати, хто не зміг приїхати сам. Пішліть. Раніше це була вулиця Леніна, тепер проспект Конституції. Ось тут ми проживаємо. Так, будь ласка. Проходьте, можете не розуватися, я розуюсь, тому що мені жарко. Картина галерея. Цю картину мені подарувала сусідка на день народження. Я по гороскопу тигра, я її намалювала. Ну, далі, далі Катерина воду лє. Ось оце моя кухня. Ну, тут як господиня. Я. Ну, а картини, я ж кажу, ще далі в залі. І це теж крізь картини. Давайте, ось я пошила чайничок якраз оце коли нас тут бомбили. А у мене це була така робота. Це грілочка.
Вау.
Отак. Поставили, і буде чайок гаряченький заварюватися.
По залишку цивільного населення, ну, залишилось десь близько сім тисяч двісті осіб. Це Куп'янська громада, а саме Куп'янськ, Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий.
А дітей всіх евакуювали вже чи ні?
Е, за Осколі з того краю усі діти евакуйовані. Залишились діти в тих, тих громадах, де не було примусової евакуації і де не відбуваються військові дії. Той край Сеньківка, там де туман, Петропавлівка, Піщане. Ну, Піщане горить, його зараз бачимо. А там, де дим, вже він не такий густий, якщо придивитись, от між двох труб, між двох труб дим. Пожежі через обстріли, та кожного дня вони відбуваються.
Обстріли происходять е, з различної артилерії калібром сто двадцять два — сто п'ятдесят два міліметри, е, збросу авіабомб керованих та фугасних. Щотижня е, скидаються авіабомби ФАБи тисяча п'ятсот, вони, одна з них е, було влучання поряд е, з Т Ц К. Е, Позавчора було влучання у ринок, єдиний ринок міста Куп'янська. Е, Від цього, від постійних обстрілів, е, а також баражуючими боєприпасами на базі F P V-дронів, дронами камікадзе, тому страждають е, цивільне населення, евакуація триває. Майже кожного дня подаються заявки на евакуацію населення е, від десяти до тридцяти осіб. Е, Поліція надає е, послуги з евакуації, супроводження м, в найбільш більш безпечні місця перебування та проживання.
Картина. Я ж кажу, що я порахувала їх, їх, їх майже п'ятдесят.
Давайте. Вау.
Да. Оце моя була перша картина.
Яка саме?
Море, море, червоне плаття, сукня.
Море.
Це вперше я її взяла, попробувала, зрозуміла все, сподобалося.
А де ви їх купляєте?
Заказую в інтернеті. Спочатку купляв Вітя в Kharkiv, я їздила з ним у там, в магазинчику. А далі заказую по інтернету, де знаходжу, де скидочка. Так, і...
Це і вони сюди, прямо в Куп'янськ, да?
Да, да, да. Ось теж. Бачите, це мій куточок такий. І мозаїка там є, розуміли? І далі ще там в спальні теж гарні картинки. Якось малюєш, і час проходить, і жити хочеться. Ну, ще місце є, ще є куди малювати. <laughs> Розуміли? Ну, це так.
Ну, це дуже гарно.
Да. Червоні вітрила, Ассоль.
Да?
Да, да. І це так, одну закінчила і зразу другу відкриваю. Відкриваю, ага, отак, отак, зрозуміло, це світлі тона, це темні. Спочатку світлі, потім темніші, і пішло, і пішло, пішло. Вон тигруля який.
Над якоюсь зараз працюєте чи?
Да, там літній кошик.
Ось буде картина. Ось вона, ми з нею працюємо. Ось буде така. Бачите, літній ранок, літній кошик з квітами, пташечка вже намальована. Ще буде інші. Недавно оце соняшники закінчила. Гриби, дуже хочеться по гриби сходити, але ми вже по гриби дуже довго не будемо ходити, тому що наш ліс весь згорів, і там небезпечно, там будуть вибухові якісь предмети. Тому дуже, дуже шкода. І кожен день ми бачимо ці палаючі там дерева, і бачимо і вспишки ці, як летять. Все це ми бачимо і розуміємо. Ну, хочеться жити вдома, хочеться отак в своїй рідній хаті прийти, сісти за цей стіл, свою кастрюльку, свій чайничок нагріти чаю і попити, і зустрітися зі своїми сусідами. Ті, що повиїжджали люди, сусіди, іноді нам дзвонять, переживають, як ми тут, що ми тут, і кажуть, ми не вдома, ми не вдома, як мені хочеться на свій, на своє подвір'я, в свій під'їзд. Там. Все дуже, дуже люди, дуже їм, ну, не скрутно, і скрутно буває, тому що не всі добре влаштувалися. Ну, а сам паче вони дуже, дуже вони хочуть додому. Так що надіємося.